Сибірка. Ну, напевно, ця назва багатьом знайома, можливо, навіть трохи тривожна. Але що ж насправді за нею стоїть? Давайте сьогодні з усім цим розберемося.
Отже, почнімо. Що ж це за хвороба? Звідки вона взагалі береться? І, що головне, чому, попри свою, скажімо так, давню історію, вона й досі не втрачає актуальності?
Так от, в самій основі це гостра інфекція. І тут, знаєте, є ключовий момент – це зоонозне захворювання. Тобто, простіше кажучи, воно приходить до нас зі світу тварин.
А ось і наш, так би мовити, винуватець під мікроскопом. Знайомтеся, Bacillus anthracis. І хоч вигляд у нього, ну, як у звичайної палички, його справжня сила в неймовірній стійкості. Саме ця бактерія і є причиною всього.
І ось тут ми підходимо до її, можна сказати, суперсили. Коли умови стають несприятливими, ця бактерія створює спори. Тільки уявіть, ці спори можуть спати в ґрунті десятиліттями. Вони наче броньовані капсули часу, ідеально захищені, просто чекають на свого господаря. Саме це і робить сибірку такою живучою і, чесно кажучи, важко контрольованою.
Добре, якщо бактерія живе у ґрунті, то як же вона добирається до людей? А ось тут є ключова ланка в цьому ланцюжку. І це тварини.
Так, головним резервуаром інфекції є травоїдні тварини, як домашні, так і дикі. Вони заражаються, ну, дуже просто, поїдаючи корм чи п'ючи воду із забрудненого ґрунту. І саме через них хвороба найчастіше і знаходить шлях до людини.
Тепер давайте подивимось, як саме збудник, власне, долає цей бар'єр між видами. Як відбувається цей стрибок?
Найчастіше, звісно, люди заражаються контактним шляхом. Тобто під час догляду за хворими тваринами, при обробці туш, роботі зі шкірою чи вовною. Рідше можна заразитися, з'ївши інфіковане м'ясо. Але є і найнебезпечніший шлях, хоч і, на щастя, рідкісний – це вдихання спор.
І ось тут ми підходимо до дуже важливого моменту. Залежно від того, яким шляхом збудник потрапив до організму, хвороба може піти за двома абсолютно кардинально різними сценаріями.
Отже, бачимо два абсолютно різні шляхи. З одного боку, шкірна форма, вона трапляється найчастіше у 95% випадків. І хоча виглядає, скажімо прямо, не дуже приємно, за вчасного лікування вона зазвичай не смертельна. А от генералізована форма – це вже зовсім інша історія. Це рідкісний, але набагато-набагато важчий випадок, справжня загроза для життя.
Давайте покроково простежимо, як розвивається цей найпоширеніший симптом. Усе починається з маленької червоно-синьої плями.
Потім ця пляма перетворюється на такий собі міхурець з рідиною. Далі він лопається, і на його місці утворюється безболісна виразка. І нарешті з'являється та сама візитна картка сибірки – характерний чорний твердий струп у центрі.
Тут ми бачимо, наскільки величезна між ними прірва. З одного боку, локальне ураження на шкірі, його видно, його можна лікувати. А з іншого – невидима, але просто нищівна атака на внутрішні органи, наприклад, на легені. Контраст, як то кажуть, очевидний.
І ось, власне, чому генералізована форма настільки смертельна. Річ навіть не стільки в самій бактерії, скільки в токсинах, які вона виробляє. Вони просто отруюють організм зсередини. І, як точно вказано, все закінчується розвитком інфекційно-токсичного шоку.
Але, звісно, ми не беззахисні. Давайте тепер подивимось, як сучасна медицина дає раду цьому давньому, але все ще грізному супротивнику.
Отже, які інструменти є сьогодні в арсеналі лікарів, щоб боротися з цією інфекцією?
Ну, перш за все, збудника треба ідентифікувати. Для цього лікарі беруть зразки з уражень на шкірі, з крові і вивчають їх під мікроскопом. Також роблять посіви, щоб, так би мовити, виростити бактерію в лабораторії. І ще є спеціальні шкірні проби для підтвердження діагнозу.
Щойно діагноз підтверджено, кожна хвилина на рахунку. Лікування – це, по суті, швидка і потужна контратака. По-перше, негайна госпіталізація в ізолятор. По-друге, курс потужних антибіотиків. І по-третє, введення спеціального імуноглобуліну, щоб нейтралізувати ті самі токсини. Звісно, лікування – це критично важливо, але що може бути краще за лікування? Правильно, не допустити хвороби взагалі. І ось тут на перше місце виходить профілактика. Це ціла система захисту, і спеціальний одяг для медперсоналу, і спостереження за тими, хто контактував із хворим, і, звичайно, вакцинація для груп ризику.
То який же підсумок? Сибірка – це не просто якась хвороба з підручників історії. Ні, це потужне нагадування про те, як древній мікроб може залишатися абсолютно сучасним викликом. А все завдяки своїй неймовірній здатності виживати. Це показує, наскільки тісно пов'язане здоров'я людей, тварин і навколишнього середовища. І, мабуть, найголовніший висновок – у боротьбі з такими загрозами наш найкращий щит – це завжди профілактика і швидке реагування. І це залишає нас із важливим питанням, чи не так? Наскільки ми насправді готові до таких викликів сьогодні?